Не знаємо, що було більшою несподіванкою – їхні стосунки чи розлучення, адже і те, і інше відбувалося дуже швидко і феєрично. Як то кажуть, від любові до ненависті один крок, і цей крок ступили Джонні Депп та Ембер Хёрд. І чим все закінчилося, ми розповімо. Ембер проти Джонні. Зав'язка. Неочікувано для всього Голлівуду після зйомок фільму «Ромовий щоденник» з'явилася нова пара – Джонні Депп і Ембер Герд. Всіх шокувало те, що після чотирнадцяти років цивільного шлюбу із Ванесою Параді Депп просто взяв і пішов до молодшої на двадцять років акторки. І, можливо, варто вірити у щиру історію кохання, шалений вир почуттів і все таке, однак надто сильно ця історія виглядає як мудро продумана жіноча хитрість, аби закохати у себе чоловіка. Спочатку Ембер всіляко ігнорувала Деппа, мило посміхалася, натякала, що в неї є справи цікавіші від Джоні, наприклад, почитати книгу. От Джоні і розпалився, як можна було на нього не запасти. Депп покинув дружину із дітьми, і його роман із Ембер таки закрутився. Однак через кілька місяців Ембер вирішила покинути Джонні заради жінки. Однак кілька коштовних подарунків від Деппа, і Хьорд знову його пасія. Після цього Хьорд провернула такий трюк ще декілька разів. І на останній з них Депп зробив те, чого не робив для Ванеси Параді цілих чотирнадцять років – пропозицію руки і серця. На той момент це був уже четвертий рік стосунків. Ембер погодилася. Однак через п'ятнадцять місяців офіційного шлюбу, наче грім серед ясного неба, преса замайоріла заголовками «Ембер Хьорд залишає Джонні Деппа через регулярні побої». Ембер проти Джонні. Видовищне розлучення. Це було одне з найгучніших розлучень Голлівуду. Ембер виклала фото із побоями в інтернет. Окрім того, у суді дівчина заявила, що всі п'ять років, які вона провела із Деппом, були суцільним кошмаром. Він постійно завдавав їй фізичної та моральної шкоди. А у дві тисячі п'ятнадцятому, тобто перед самим весіллям, і взагалі була ситуація, де Хьорд дуже злякалася за своє життя. Однак погодилася вийти заміж із надіями на те, що все зміниться. І ще рік в офіційному шлюбі терпіла його знущання, а потім вирішила розлучитися з умовою щомісяця до кінця життя виплачувати їй по п'ятдесят тисяч доларів, адже саме стільки в неї йде на місяць. На що Депп відповів, що в шлюбі вони були лише рік, дітей у них немає, і він не розуміє, чому він має оплачувати життя колишньої. У суді відбувалися просто запеклі бої, а потім все затихає. Екс-подружжя таки дійшло згоди. Джонні Депп виплачує Ембер сім мільйонів, і на цьому вони розходяться. А у пресі з'являється спільна заява.
Стосунки були побудовані лише на коханні, умисного фізичного насилля не було, і позовів до суду, аби отримати фінансову вигоду, теж не було. Ембер проти Джонні. А чи було кохання? Після розлучення у всіх залишилося багато запитань. Якщо Джонні так знущався з Ембер, то чому вона погодилася вийти заміж? Чому вона виклала фото із побоями через тиждень після бійки? Якщо побоїв не було, то чому Депп погодився виплатити колишні сім мільйонів? І як пояснити те, що стосунки Ембер із наступним бойфрендом Ілоном Маском розвивалися точнісінько, як із Джонні? Спочатку вона його ігнорувала, а потім погодилася на стосунки, а потім кілька разів його кидала, а він повертав її коштовними подарунками. І пара навіть збиралася побратися, але не склалося. Так що це було насправді? Важка доля закоханої жінки чи хитро продуманий план задля вигоди?